З дитинства Віталій Кучинський відвідує заняття з боксу, а також цікавиться бігом. Щоразу для пробіжки обирає різні маршрути. Третій рік загартовується, тому бігає з голим торсом.
Я собі змінюю маршрути, е, змінюю, скажімо так, картинку для того, щоб це не приїдалося в очі постійно. Е, Періодично бігаю на стадіоні або на Евісі, або в Соляних. В основному моя пробіжка – це десять кілометрів. Зачасту це десять, може бути п'ять, може бути п'ятнадцять, двадцять, двадцять один, але в основному я бігаю десятикілометрові пробіжки.
Чоловік розповідає, після кожного тренування занурюється у річку або джерело.
До цього треба теж, я вважаю, підготуватися поступово, можливо, вдома приймати холодний душ або обливатися водою і поступово приходити до цього. І не починати, наверно, робити це е, взимку, а краще десь е, з початку осені поступово-поступово приходити до цього, тому що у всьому має бути здоровий глузд. Оно такое по телу все проходит, я не знаю, я там такое спокойствие получаешь, ну вот. Вот оно все, знаете, оно дыхание такое учащается, раз-раз, и ты потом такой раз, как это, умиротворение там получаешь, особенно после того, как выходишь, да.
У дві тисячі двадцять четвертому році Віталій пробіг марафон – сорок два кілометри по трасі з Миколаєва до Нової Одеси.
Це я сам був, без нікого. Встав зранку, в п'ятій ранку, вибіг, вибіг і побіг в Нову Одесу. І це було дуже важко насправді, на-, важко і фізично, і морально. Це постійна боротьба з собою. Ти думаєш, для чого воно тобі надо було, краще б вдома посидів і зачем лишній раз напрягатися. Але я зробив і доказав собі, що я це можу. І е, я цим дуже довольний. Ще так вийшло, що я біг і був сильний вітер, зустрічний був сильний вітер, який ще більше ускладнював саму пробіжку.
Під час тренувань чоловік знімає відео для соцмереж. Каже, власним прикладом хоче надихнути людей до занять спортом.
Може, хтось так вже захоче пробігтись або піти просто походити, позайматися якимось спортом, подихати свіжим повітрям. І так я вже третю зиму е, бігаю на голому торсі. Я закаляюсь, я вважаю, що це додає мені здоров'я, а не віднімає його. Я менш вразливий до всяких хвороб. Як я завжди говорю, займайтесь спортом, не займайтесь хуйньою. Люблю просто побігати, коли бігаєш, щось думаєш собі, дивишся навколо, бачиш якісь такі місця, які ти ніколи не побачиш, коли їдеш на машині. Або в громадському транспорті, або на своєму транспорті. А коли ти бігаєш, ти бачиш якісь деталі. І Е, Біг просто мені подобається. Це про здоров'я, я так вважаю.
Віталій – колишній військовослужбовець. У дві тисячі чотирнадцятому році був учасником АТО. Чоловік каже, виходить на пробіжки за будь-якої погоди.
Мене мотивує те, що я сам собі доказую, що я це можу робити, і я буду це робити. І не про, і, е, не робити якісь пропуски, то щось болить, то не болить, то вітер, то сніг, то ще щось. У людей завжди є якісь відговорки. Е, звичайно, вдома, лежачи на дивані, це комфортніше. І ще мене мотивує, мотивує мене те, що я хочу своїм прикладом показати молоді, а в першу чергу своїм дітям, так як я маю трьох дітей, у мене два сини, що треба їх привчати до спорту. І нічого кращого не може бути, ніж показати своїм прикладом. Мені тридцять п'ять років, то я хочу гарно себе відчувати і не бути старим дідом в сорок років. І мене також мотивують люди, які вже сорок плюс також років і тримають себе в гарній формі. Це дисципліна, це характер і респект.
Щорічно Віталій бере участь у забігах, які організовують у Миколаєві, зокрема активні парки. Юлія Голокоз, Роман Волинський, Суспільне, Новини, Миколаїв.